Ну що, давайте сходимо в новий рік з новими знаннями, як урізноманітнити свій секс. Говоримо сьогодні про це і про рольові ігри під час Нового року. Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня і сексологиня і трошки олень. <laughs> Чому секс став прісним, несмачним, нецікавим і що заважає цікавому сексу? Давайте поговоримо про це. Почнемо з того, що сексу заважає дуже багато чого. І перше – це лінь. Та сама лінь. Ну, знаєте, коли ви приходите зараз взимку з роботи і так холодно, про який секс можна балакати взагалі, якщо ти хочеш просто чаю під ковдру і спати. І це нормально, якщо в холодну пору року вам менше хочеться сексу. Просто ви не готові роздягатись. Сексу може заважати взагалі будь-що, починаючи від пори року, закінчуючи дітьми, атмосферою або навіть просто елементарним стресом, котрий в нас зараз у українців дуже багато. Що робити з сексом під час війни, ви можете подивитись за посиланням в нашому відео. Ви, мабуть, сидите і думаєте: господи, яка вона нудна, скоро новий рік, а вона тут розповідає, що поганого в нашому сексі. Сьогодні ми будемо говорити безпосередньо, що класного можна зробити з вашим сексом. І почнемо ми безпосередньо з рольових ігор. Давайте говорити про те, що рольові ігри дійсно дуже допомагають вашому сексу. Це може бути як якась дуже красива еротична білизна, так і костюмчик дракончика та снігурки на Новий рік. Дуже важливий момент, коли ви безпосередньо вже граєте в рольові ігри і ви вже придумали собі якийсь сценарій, пам'ятайте, що сценарії не працюють на всі сто відсотків і нема гарантії, що під час пристрасного сексу з дракончиком та кимось зайчиком ви можете перевернути ялинку або розсипати олів'є. З прісним сексом, як і з прісним тістом, потрібно додавати більше спецій або якийсь крем. Вам допоможе урізноманітнити ваш сексуальний арсенал це рідкий вібратор. Якщо у вас вже купа інших вібраторів, ви вже перепробували все, і вагінальні, і кліторальні, і анальні, і чого тільки нема, рідкого вібратора ви ще не пробували. Окрім рольових ігор, вібраторів, іграшок, ви також можете використовувати атмосферу. Ви можете, наприклад, на Новий рік або на будь-які новорічні свята поїхати відпочити в інше місце, навіть якщо в межах вашого міста.
Тому це може бути готель, це може бути якийсь спа-салон, це може бути все, що завгодно, де ви залишитесь вдвох з партнером або партнеркою, для того, щоб надягнути рожки та пограти в доганялки. Друзі, а якщо ви хочете нас підтримати, не забувайте, що ви можете стати нашим спонсором або безпосередньо зробити разовий донат. Подробиці та посилання в описі. А коли ж насправді потрібно вже переймати, що все погано в нашому сексі? Тоді, коли у вас його нема більше, ніж три місяці. І при тому немає якогось певного, наприклад, діагнозу, протипоказання чи ще чогось. Тобто його просто немає більше трьох місяців. От саме в цей момент вже можна приходити до сексолога, психолога і обговорювати ваш секс. І тоді ми допоможемо вам його урізноманітнити і знайомитись один з одним від самого початку. А поки ви ще не сіли за новорічний стіл, а Святий Миколай ще не принес вам подаруночок, поставте нам вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на «Це між нами». Зробіть нам новорічний подарунок.